Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми з вами продовжуємо Unit 4 Traveling, Lesson 41, Fairs. І Exercise 1, read and pay attention to the position of just, ever, yet, all and already. Вправа перша. Прочитайте та зверніть увагу на положення слів just, та ever, yet та already. Після того, як ви прочитаєте та подивитеся, де знаходяться ці слова та що вони означають, перейдіть, будь ласка, до вправи номер 2 і вставте ці ж слова, але вже самостійно в речення. Та перепишіть, будь ласка, дані речення. Exercise 3. Work in pairs. Do as in the model, then report your classmate answers. Попрацюйте в парах, зробіть як в прикладі, потім повідомте відповіді свого однокласника. У вас є питання, да, ви повинні дати на них відповіді і змінити речення так, щоб воно стало, да, про вас. Зробіть це усно, будь ласка, і перейдіть до наступної вправи. Exercise 4. Read about Tom's summer holidays. Прочитайте текст про літні канікули Тома та перекладіть його. Після цього, будь ласка, look at the picture, say how Tom spent his summer holiday. Після цього розгляньте малюнки та розкажіть, як Том провів свої літні канікули. Усно. І exercise 6. Match the activities with the types of fairs. Встановіть відповідність між видами ярмарок. У вас є чотири види ярмарки: Village Fair, School Fair, Fun Fair, Antiquities Fair. Да, тобто сільський ярмарок, шкільний ярмарок, да, ярмарок веселощів та ярмарок антикваріату. З правої сторони у вас є певні, да, активності, які належать до тієї чи іншої видів ярмарок. Ваше завдання зараз це все об'єднати та записати в зошитах собі пари. Далі, exercise 7. Name some fairs that take place in Ukraine. Tell what people do on this occasion. Назвіть кілька ярмарок, які відбуваються в Україні. Розкажіть, що люди роблять в таких випадках. Це теж вправу письмово. Напишіть, будь ласка, в зошитах, які ярмарки в нас в Україні існують та що зазвичай на них роблять люди. І останнє бачимо exercise 8. Write a letter to a friend describing a fair you have attended or would like to attend. Mention.
Да, тобто напишіть листа другові з описом ярмарку, який ви відвідали або хотіли б відвідати. Да, згадайте, і бачимо, да, що треба згадати. Place, time, atmosphere, weather, people, description of the fair, description of celebration. Да, тобто місце, час, атмосферу, погоду, людей, опис ярмарка та опис свята. Напишіть, будь ласка, всі письмові вправи собі до зошита, сфотографуйте та пришліть на перевірку. Дякую, що послухали. Всім гарного дня, до побачення.